Так. Ну, правильно. Що?
Уже страшно.
Ну, швиденько считай імпульс.
А зараз
Да, і давай, давай бігом тепер считай імпульс.
Вже пустий зараз. Обезпечення.
А тепер давайте подивимося і порівняємо. нуль, швидкість правильна, кілограм на метр за секунду правильно, хоч написано було імпульс сили вже довели. Формула була правильна, правильна, тут тільки єдине, що Давид спішив, треба було поділити чотири і два на шість, і получив би нуль цілих сім кілограм для м'яча. Молодець, в принципі, Давид.